Вітання усім телеглядачам! Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Яким ви бачите ідеальний світ?
Ой, ідеальний світ? Для мене ідеальний світ – це світ без русні.
Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах Ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав в маршрутці два рази, просив тихіше зробити Меладзе. На площі Толстого я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня.
Слава Україні!
Вона черешня.
Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки.
Значить так, айфон останній, зустріти своє кохання.
Ну, а третє?
Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй.
Ну чо там, как там ви?
Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки, тільки у вісні.
У вільній країні своїй незалежній. Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Завдань мачуха дала стільки, перебрати для Айкоса стільки, ну і далі не дала спуску.
Перебери ще хороших русських.
Тільки задумалась лише я, раптом з'явилась фея хрещена.
Хочеш знову сьогодні на бал?
Ой, тітко, бал вже за***бав.
Тю, так яке буде твоє бажання?
Хочу лише одного – щасливо жити. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
Так, все, стоп-камера. Розходимось.
Як розходимось? Куди? Ми тільки половину кліпу зняли.
Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, стільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема, виходить і бюджету теж більше нема. Так що розходимось.
Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. І ми знімемо цей кліп, і наступний, може, вистачить навіть.
Точно?
Сто відсотків.
Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати.
Вже без двадцяти три.
Давайте, друзі, посилання в описі.
За роботу.
За камеру. Так, камера.
Та чекай, я ж не попісяла.
Ну попісяйте потім.
Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, без рашки, без рашки, без рашки, у вільній країні своїй, від'їбіться від нас ви назавжди.
Ну що, хрещена, в нас получилось. Тепер ми будемо жити без русні.
Чекай. Алло, Толік, я на роботі. Замовляй. З сирними бортиками. Все, пока. Що ти кажеш, моя люба?
Кажу, тепер будемо жити без русні.
Майже, але вона ще трохи залишається.
Де?
Твоєму суржику.
Ай, йолки-палки. А як же мені навчитись говорити чистою, красивою, українською мовою, як Притула?
Є один надійний спосіб. Чоткий Паца з друзями створив на Ютубі нове шоу «Солов'їне».
О. Прикольно.
Воно тобі допоможе підтягнути твою українську.
Хм. А воно не нудне?
Боже, яка я красива.
А.
Окрім того, що воно професійно знято, воно таке смішне, що тобі точно нудно не буде.
Так.
І взагалі треба просувати український Ютуб mm. і витискати російський контент з нашого медіапростору.
Красиво сказала.
Тож, тицяй сюди і насолоджуйся. І ви, мої любі українчики, тицяйте.
Бігом!
Мерщій.
Мерщій!
Ну все, я побігла, треба встигнути до одинадцятої години.
А що це ти? Карета на гарбуза перетвориться чи що?
Який гарбуз? Комендантська година.
двадцять сьомого вересня святкують свій день вихователі та всі дошкільні працівники. Ми також приєднуємось до усіх привітань і бажаємо від дитячого галасу ніколи не втомлюватись, а тільки радіти з маленькими бешкетниками радості, здоров'я, успіху та душевної гармонії. Зі святом вас!
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всі, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.
двадцять дев'ятого вересня свої іменини відзначають Людмили. Хай ангел на іменини здійснить всі бажання, дарує щастя щохвилини, успіх й процвітання, радістю життя вквічає і додасть здоров'я, мудрістю благословляє, добром і любов'ю. Зі святом вас!
Привітно ранок посміхнувся, промінчик сонця заблукав, землі української торкнувся, немов малюнок малював, барвінком вишиті стежини, шовкові трави навкруги, Неперевершені картини, світ української краси. Сяй, Україно, житом пшеницею, ще й синім небом, понад столицею, хай твоя доля буде щасливою, вічно багатою, вічно красивою. Сяй, Україно, вродою чистою, хай твоя доля буде барвистою, щире обличчя, вбране калиною, будем пишатися всі Україною. Понад дібровами лісами туманом дихає земля.
А синьо-жовтий прапор з нами, він зігріває нам серця.
Нехай не буде там печалі, де український дух живе, ніхто не зна, що буде далі, та Україну щастя жде. Сяй, Україно, житом пшеницею, ще й синім небом, понад столицею, хай твоя доля буде щасливою, вічно багатою, вічно красивою. Сяй, Україно, вродою чистою, хай твоя доля буде барвистою, щире обличчя, вбране калиною, будем пишатися всі Україною. Сяй, Україно, житом пшеницею, ще й синім небом, понад столицею, хай твоя доля буде щасливою, вічно багатою, вічно красивою. Сяй, Україно, вродою чистою, хай твоя доля буде барвистою, щире обличчя, вбране калиною, будем пишатися всі Україною.
Всі ми з вами знаємо, що тридцятого вересня свої іменини святкують три діви юні, які колись поклали свої життя на жертовний вівтар за те, щоб на нашій землі завжди були великий Бог та справедливий цар. Нехай у вас не згасає віра, надія у душі живе, ну а любов нехай серця всі ваші гріє. І пам'ятайте, щастя є.
Повернулась я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна. Не сумуй, моя кохана, прилетів, як тільки зміг. З неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні за що не проміняю наші світлі почуття. Я одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. І нехай усім здається за кордоном справжній рай, завжди буде бити серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах. До зустрічі!